Четвер, 11 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Майже сотню питань розглянули члени виконавчого комітету Хмельницької міської ради на нинішньому засіданні. Близько половини рішень стосувалися надання неповнолітнім статусу дітей, постраждалих від воєнних дій та збройних конфліктів. Виділили одноразову матеріальну допомогу майже 30 жителям громади. Також відкоригували проєктну документацію на зведення багатоквартирних житлових будинків для вимушених переселенців у мікрорайоні Озерна. Детальніше про перебіг засідання дивіться у наступному інформаційному випуску. Дев'ятеро пацієнтів від початку року потрапили до Хмельницької міської інфекційної лікарні з діагнозом кашлюк. Із них восьмеро діти і один дорослий. Від інфекції померло немовля. Для порівняння, за увесь 2023 рік в медзакладі з таким діагнозом перебували двоє осіб. Кашлюк передається повітряно-крапельним шляхом і вражає дихальну систему. Його симптоми – це почервоніння горла та сухий кашель, який поступово посилюється. Найбільш вразливі до хвороби – діти. Тож батьків закликають вчасно робити щеплення малечі.
Основний період зараження припадає якраз на перший період хвороби, ми його називаємо катаральний. Він нічим не відрізняється по симптомах від звичайної простуди, від грипу, від любої іншої респіраторної вірусної інфекції. І в той момент людина вже є заразна. Пізніше, через тиждень-два, виникає період спазматичного кашлю, і тут вже можна здогадатися, з чим ми маємо справу. Досить неприємна історія. Хвороба може тривати і до 3 місяців. В Китаї її називають хвороба 100 днів, 100 днів кашлю, 100 днів кашлю. Ну, це потенційно смертельна хвороба, якщо ми будемо говорити про наймолодших діток. Дітки до 1 року переносять вкрай важко, особливо дітки перших місяців життя, які не вакциновані. Маленьких діток цей кашльовий рефлекс може бути ще навіть і не настільки розвинений. І по факту вони можуть навіть і не кашляти, але саме небезпечним є те, що може відбутися зупинка дихання.
Підліткові клуби за місцем проживання реформують. Першим змін зазнає Вікторія, що розташований у південно-західному мікрорайоні Хмельницького.
Досі він працював як простір для вільного відвідування. Туди переважно приходили студенти. Тепер у ньому хочуть створити спортивні секції, творчі гуртки, організувати групові заняття з національно-патріотичного виховання. Запрошуватимуть дітей віком від 6 до 16 років. Для пільгових категорій населення відвідування буде безкоштовним. Нині в приміщенні клубу «Вікторія» триває капітальний ремонт.
Раніше клуб працював як місце вільного відвідування, перебування. Більша частина дітей сюди приходили, це студенти, які грали в більярд, теніс, там настільні ігри. Ну, зимою це було місце, де можна було тепло, не по вулиці гуляти. Ну, тобто місце фактично, яке забирало дітей з вулиці, студентів з вулиці, і вони проводили тут час з ними. Але зі студентами у нас працює, як відомо, молодіжний центр, тому ми більше сконцентруємо увагу для дітей, забезпечення їхнього позашкільної освіти, дозвілля, що дозволить, напевно, змінити трохи бачення про підліткові клуби в місті Хмельницькому. Види будуть різноманітні, починаючи від малючкового розвитку, сучасних танців, можливо, якісь єдиноборства, також заходи, які будуть виховувати в дітях патріотизм, знайомство з нашими відомими хмельничанами. Ну, різноманітна робота проводиться буде, але в першу чергу це буде залежати від попиту послуг, які необхідні для дітей, ну, даного мікрорайону.
День відкритих дверей відбувся в Хмельницькій спеціалізованій школі номер 32. На зустріч запросили батьків школярів та майбутніх першокласників. Наразі це єдиний навчальний заклад в області для дітей з інтелектуальними та різними комплексними порушеннями, синдромом Дауна та аутизмом. До Дня здоров'я батькам розповідали про новації корисного харчування дітей у закладі та перспективи навчання. А учні танцювали і стали учасниками модного дефіле.
Давайте привітаємо горду представницю сімейства капустяної родини. Капуста! Вона здоров'я, витривалість. Капуста завжди дбає про фігуру, здоров'я.
Хотілося від радості плакати і дуже рада за досягнення наших дітей, що вони здатні це зробити. Бо якщо для звичайної дитинки повторити будь-який рух, це індивідуально, то для таких діток це треба тисячу раз зробити, щоб це вийшло. Вони настільки, ну як, мабуть, подарунок Бога на даний час. Ну, для мене мій син це 100%. Я ні разу Ну, не засумнівалася і дякую тільки Богу, що він у мене є.
В цьому році ми плануємо набрати один перший клас. На даний момент у нас є вже 5 заяв. Справа в тому, що у нас класи невеличкі, 6, ну максимум 7-8 дітей. На школу першокласника до нас приходить 10 діток на заняття. У нас безкоштовно надаються корекційні послуги, це логопедична допомога, з дітьми працює безкоштовно психолог, лікувальна фізкультура, ритміка, соціально-побутове орієнтування.
Прийом заявок на присудження премії міського голови активній молоді стартував у Хмельницькому. Претендувати на неї можуть хмельничани віком від 14 до 35 років. Обиратимуть переможців у кількох номінаціях, зокрема за вклад молоді у розвиток національно-патріотичного виховання, популяризацію здорового способу життя, сімейних цінностей. Дедлайн подачі документів – 1 червня 2024 року. Посилання для заповнення заявки можна знайти на сайті Хмельницької міської ради та управління молоді та спорту. Цьогоріч премію, а це 8 тисяч гривень, отримають 20 молодих людей. Нагороди вручатимуть 12 серпня на День молоді.
Втретє ми будемо присуджувати таку премію міського голови. Вона була започаткована за ініціативи молодіжної ради. Цьогоріч вона також отримала деякі зміни. Завдяки вже нинішньому складу молодіжної ради вони запропонували підвищити розмір премії. Цьогоріч премія становитиме 8 тисяч гривень. Минулого року розмір премії становив 5 тисяч гривень. На цю премію можуть подаватися молоді люди, які проживають в нашій Хмельницькій міській територіальній громаді, яким вже виповнилось 14 років, але ще не виповнилось 36. Основним критерієм для здобуття цієї премії це є активність молоді в тому чи іншому напрямку. Тобто, коли молода людина займається ще у вільний час якимось певним хобі або, скажімо так, докладається до національно-патріотичного виховання, як ми говорили, ходить, можливо, з дітьми в похіди, є, лекції, тренінги проводить, навчання, чи це, скажімо, студенти, які активно проводять волонтерську діяльність в рамках свого навчального закладу.
Виставку Нелі Павлової «У пошуках минулого» відкрили у Хмельницькій художній школі. Її авторка присвятила ювілейній даті. 50 років тому вона переїхала до України і оселилася у Хмельницькому. До експозиції увійшли 31 живописна і 22 графічних роботи. На них зображені архітектурні пам'ятки Проскурова та інших українських міст.
Це пам'ятки архітектури, старі будинки, замки, костели, церкви. Це Одеса, це Антоніни, це Львів, є Хмельницький, Хмельницька область, Київ, Одеса і багато Львова. В Хмельницькому дуже цікава старовинна архітектура, мало хто її чомусь бачив, але якщо отако звернути увагу, то є старі будинки. До речі, мій улюблений будинок на вулиці Володимирській – це ресторація Шпігеля зараз. А колись це був приватний будинок нотаріуса Шпігеля. Також є вулиця Грушевського, є вулиця Проскурівська, Серпанку ліхтарів, це художня школа, є вулиця Європейська. Історія кожного будинку – це як доля людини. І кожний будинок має свою долю. Комусь вона щаслива, будинкам деяким вже 100 років, а комусь не пощастило, будинок зруйнували, його вже нема. Україна така цікава і така багата. Я запропоную всім багато подорожувати Україною і дивитися, бо у нас є чим пишатися.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!